Доброго дня! Була на базарі в Гайвороні. Так замерзла. Так замерзла, що в руки змерзла, в ноги змерзла. Вітер, сильний вітер. І зараз зроблю розпаковочку. Ну, розпаковка сьогодні зазвичай не така маленька, як завжди, а розпаковка буде більша. Тому що до мене їдуть внуки. Починаємо. Дві таких сельодочки Матіус сорок п'ять гривень. Тюлечка, хлібчик, такий сирок мраморовий на сорок з чимось гривень. Халва тридцять одна гривня. Цей кусочок. Крабові палочки, буде салатик. Таке печиво для діток. Огірочок, я вам скажу, на двадцять шість сорок зайшов. Соломка. Десь там ще одна є. Солом, це солодка. Ну, сухарика для салату. І ще одна така соломка. Олій на майонез. Бурячок. Можливо, буде шуба. Три таких до кави. Вафельні конфети. Трішки мандаринок по п'ятдесят дев'ять гривень. Два таких плавлених сирочка двадцять гривень по акції був. Потім ковбаски варенки, такий гарний кусочок. Ну, це ж таке, бабуся буде виготовляти салатики, піцу, цукерки желейні люблять. І це вже, можна сказати, для себе. Присипка до пасочок, на пасочки. Така і така. Ну, це зовсім мало, це так лише начало. От так сьогодні я скупилася. Хорошого всім дня, хорошого настрою, тепла на душі, незважаючи на холод на дворі.